Вітаю вас знову на моєму каналі. В минулому відео я трохи розказала про народження ідей та про викладку страв, а сьогодні хочу зупинитися на підборі кольорів. Для зйомки цього салату з колекції посуду я вибрала димлену кераміку. Така кераміка створює атмосферу dark rustic style. Основні кольори інгредієнтів – рожевий, фіолетовий та зелений. Значить, в композиції ми будемо використовувати саме їх відтінки. При виборі фону відштовхуюся від заданої атмосфери, при цьому враховуючи, що вони повинні не випадати з кольорової палітри страви, але і не зливатися з кольором посуду. Для підтримання атмосфери відразу зупинилася на фоні плитці, а при виборі між зеленим і синім фонами зупинилася на синьому. Зелений колір – це більше про свіжість літа. Також він підійде для композицій, в котрих переважає саме зелений. В моєму портфелі ви можете знайти такі приклади з останніх зйомок – це ескарго та салат капрезе. Темно-синій дає ту невловиму нотку відчуття, що це вже осінь, саме та пора, коли дозріває виноград і інжир. І до того ж синій є складовою фіолетового кольору, тобто ми якраз потрапляємо в потрібну нам кольорову гаму. Ну, і якщо ви покрутите кольори в Adobe Color Wheel, вибравши, наприклад, коричневий базовим, то побачите, що відтінки синього і зеленого – це якраз і є тріадні кольори. Якщо було цікаво, підписуйтесь, тут багато пізнавального.